Всім доброго ранку. До мене завітав Volkswagen B сім з двигуном один і шість на механіці. Е, Проблема яка? Звісно, зараз похолодало і регенерації збільшились, тобто навіть зменшились по кілометражу до ста кілометрів. В деяких випадках і на п'ятдесяти кілометрах вмикаються регенерації. А регенерації – це сигнал, що автомобіль потрібно почистити. Почистити всередині, щоб все тут дихало, а саме впускний колектор, дросель, магістралі ЄГРа, теплообмінника його, впускний колектор, клапана, сажевий, гаряча частина турбіни. Коли це все буде дихати, тому автомобіль буде і краще їхати, і менше споживати, і регенерації будуть тільки заводські, навіть взимку. Окрім чистки, я також е, дам технологію, щоб цю екологію зберегти ще на тисячу двісті. І тобто це буде така одноразова чистка, а в слідуючий раз, коли автомобіль вже проїде більше кілометрів, тобто через сто п'ятдесят-двісті тисяч, або автомобіль продасться, або приїде знову на чистку. Моя чистка допомагає на багато кілометрів, не на тисячу, не на сто кілометрів, на багато. Звісно, в процесі можуть бути форсунки під ремонт, але і при вирізаної екології теж форсунки потрібно робити, тому що такий буде чорний дим, що вся машина буде чорна. Так що, щоб працювала екологія довго, в майбутньому проблему можуть зробити тільки форсунки, але і не сильно таки велику. Все це робиться без проблем. Подивимося на комп'ютерні показники, але зараз ще розповім про те, що окрім чистки всієї системи екології буде перепровірено цей клапан ЄГРа. Тут півмісяць знаходиться. Також вакуумний актуатор, чи він працює, тому що він слугує, щоб сам теплообмінник не забився, на, коли машина їздить на швидкостях. Перепровірка, щоб його не купувати новий, роблю перепровірку клапана О Г. Дивимося на комп'ютерні показники.
Подивимось на комп'ютерні показники. Пробіг автомобіля двісті п'ятдесят три тисячі. Так, вже трохи прогрівся. На холостих три гектопаскалі. Непогані показники, але бачимо тридцять вісім кілометрів після регенерації, дванадцять, тобто множимо на два, двадцять чотири, коли вмикнеться регенерація. Тобто, ну, вісімдесят до сотки кілометрів регенерації. Золи так має бути на такому пробігу, більш всього, що рідний. Скоро буде заповнений повністю золою сажевий. Так, даю газ в пол, фіксуємо дані. Непогано, двадцять чотири. Давненько такого не було. В основному сорок, п'ятдесят, сімдесят, дев'яносто. Екологія жива, тому що пробіг рідний, більш всього, що і машина не запущена власником авто. один тринадцять маса сажі змірена, рости не буде, тому що вона тільки в ходу перепровіряється на цих двигунах. Так, є такі дані, підключаю апарат і роблю чистку. Так, зараз іде процес чистки. Подивимося, що виходить. А виходить, як завжди, асфальт. Других варіантів немає. Подивимося, спочатку прочищу від сажомасляних відкладень, теплообмінник ЄГРа, сажевий, каталізатор, турбінку, впускний колектор. І побачимо, скільки там золи насипало на фільтр, який знаходиться знизу. Закінчена перша стадія чистки, буде друга, ну, більш детальніша. Дивимося, скільки тут золи, але вона змішалась з сажомасляними відкладеннями і чорна стала. Але це все зола. На такому пробігу це нормально, щоб було стільки золи. Залишки моєї фарби з фільтра. Зараз зніму кришку і побачимо детальніше. Так, подивимось зблизька, що тут повилітало. Це все зола. Ну і сажа, крупні частинки на фільтрі залишились, а в основному все хімія. Хімія безпечна, роз'їдає тільки сажомасляні відкладення, ніякий алюміній, ні датчики, нічого не роз'їдає. Тільки сажомасляні відкладення роз'їдає. Все, що роз'їло, все ушло через фільтр, через сітку. Крупні залишились на фільтрі.
Друга стадія теж показує, що ще є зола, сажомасляні відкладення. Це все буде чиститись, поки зовсім не буде чиста сітка, а також біла пінка. Так, чистка завершена. Зараз глянемо, до якого стану все відмиває. Скажу, що метал відмиває в ідеалі, просто в ідеалі. А от впускний колектор, він пластиковий, і структура в нього така ворсиста, то десь якісь залишки малесенькі є. Але стан усього дроселя просто в ідеалі. Відмило в ідеал. Також трубочка від ЄГРа, яка входить в впускний колектор. Теплообмінник теж так само вимитий в ідеал. Так, подивимося впускний колектор. Є тут невеличкі залишки, але вони вже не страшні. Основні частини, тобто не один раз я чистив, вимиває дев'яносто відсотків, вісімдесят відсотків всього бруду. двадцять відсотків лишається там по краям, але це вже не страшно. Там, де від мета-, від металу точно все відмилося. Відмиває в тих випадках, де пробіг сто-сто п'ятдесят тисяч. Там, де двісті плюс, там, на жаль, двадцять відсотків залишається. Але вони на роботу двигуна зовсім не впливатимуть. Ось продемонструю всередині впускний колектор. Це вхід до клапанів. Бачимо чистенький алюміній, зовсім без якихось відкладень. А по краям залишились невеличкі, вони вже не відпадуть навіть, вони там і залишаться в впускному колекторі. Тому що автомобіль має пробіг, звісно, коли мембрана клапаної кришки перепускала, тому що від старості, а також від тиску всієї екології вона не працює. І масляний туман, плюс від клапана ЄГРа вихлопні гази, і це все <clears throat> цементується добре. Тільки на малих пробігах профілактичні чистки вимивають в нуль. Є в мене на каналі відео, де дві білі джети з пробігом сто дев'ять тисяч, сто п'ятдесят тисяч. Там в ідеал, просто в ідеал.
І дуже швидко все відмилось. Щоб це відмити, це потрібен тільки час. Але це, і, звісно, буде дорожче. Тому залишаю. Зараз збираю все до кучі. Свічки накалю-, накалювання на керамічну пасту. І роблю холодний старт і дивимося показники. Так, зараз буду тестувати автомобіль. Бачимо, ще прогрівається. Так, під'єднав я манометр замість датчику диференціального тиску. Зараз перепровірю цей мано-, е, датчик диференціального тиску, е, потім система, як працює екології, а також форсунки перепровіряю цим манометром. Даю газ в пол, бачимо, ще якась волога є там. Даю газ в пол. Так, вже просушено. Зараз показує нуль на холостих, це ідеал. І на обертах десять. Є такі дані. Дивимося далі. Так, а тепер фіксуємо дані з датчиком диференціального. Бачимо, він показує нуль, він е, справний. І на обертах теж дванадцять тринадцять, так як по манометру. Е, двигуни Е А двісті вісімдесят вісім, там зовсім інший принцип роботи цього датчика. Тут він справний. нуль. Все вірно. Так, обов'язкова функція адаптація всього, що тільки можна зробити цьому автомобілю. По клапану Е Г Р, лямбда-зонд, розхід повітря, надув, все повністю, і датчика диференціального тиску теж адаптація, нові значення. Робимо так.
Не адаптується, нема цієї функції. Лямбдазонд. Зажміть тормоз і газ одночасно. Да, вони як кнопки зараз слугують. Автомобіль сам буде піднімати обороти. І таким чином адаптується лямбда-зонд. І так, результат по цьому Volkswagen Passat B сім. Екологія тут працює, все добре. Є невелике зауваження по цій мембрані. Я її перепровірив, мембранка не працює, не втягується. Перевірив вакуумним пістолетом цю мембранку під заміну. Вона міняється легко, два болтики, шток і заміна. Тоді буде все окей. Не дуже швидко її можна поміняти, це не сильно таки впливає на всю екологію. Більше всього, щоб автомобіль краще прогрівався, щоб циркуляція йшла через тепло, теплообмінник, коли основний клапан е, закритий. Також було змащено цей півмісяць, тому що е, продіагностував цей клапан, він підклинював. Зараз він працює в ідеалі. Так, ще один момент. По манометру показувало десять, а це свідоцтво того, що форсунки підзабиті. Підзабиті, і рекомендую власнику просто активніше їздити на цьому автомобілі, щоб вони відновили свою функцію. Тому що це, це краще, аніж коли вони будуть переливати. І все. І плюс моя рекомендація, щоб ця екологія працювала довго. Це все індивідуально розповідаю цю технологію. І щоб наступний візит був десь від ста п'ятдесяти до двохсот тисяч. Тоді можна знову повторно чистити екологію. А наразі в коментарях будуть мої контактні дані. Знаходжуся вже в місті Києві. Буде мій номер телефона. І відгук власника теж чекаємо після виходу відео на каналі. Всім гарного вечора, до побачення.